Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я приготую дуже смачний сербський плов. На олії підсмажимо одну дрібно нарізану цибулю. Додамо чотириста грамів свинини. М'ясо обсмажимо з усіх сторін. Потім додамо одну столову ложку томатної пасти та одну капію. Потім додамо триста п'ятдесят грамів промитого рису та трохи його підсмажимо. На одну склянку рису додамо дві склянки бульйону. Далі додамо одну чайну ложку паприки, одну з половиною чайної ложки солі, трохи чорного перцю та п'ять столових ложок зеленого горошку. Суміш перельємо у форму для запікання, закриємо та тушкуємо в духовці на сто вісімдесят градусів тридцять-тридцять п'ять хвилин. При подачі посипаємо натертим сиром. Сербський плов виходить дійсно дуже смачний. Щиро рекомендую цей рецепт. От і все. Підписуйтесь на канал Ґаздиня. Смачного та слава Україні!